Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
У марафоні «Час новин» мої вітання всім глядачам. На півдні і сході України знову повітряна тривога через загрозу балістики і тактичної авіації. Вибухи, які менше години тому чули в Миколаєві, це детонація за містом, попередньо в повітрі, заявив керівник ОВА Віталій Кім. У напрямку області летіли кілька ракет. Перед цим вибух пролунав на Сумщині, там теж була ракета. А на Харківщині повітряні сили попереджали про пуски авіабомб. Досі триває розбір завалів шестиповерхівки в центрі Києва, в яку сьогодні влучили уламки російського дрона. За уточненою інформацією, ця атака ворога вбила двох людей і шість зазнали поранень. Щонайменше чотирма шахедами були атаковані будинки в середмісті. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Найбільші руйнування ось в цьому будинку. Знесло верхні поверхи, під ними загорілися квартири. Із полум'я рятувальники витягли двох людей. Неподалік уламки пошкодили один із корпусів Нацбанку. Там також загорівся дах, побиті вікна на верхніх поверхах. На щастя, ніхто не постраждав. В іншому районі, Святошинському, уламки впали на гаражі, автівки, побили вікна у трамваях і пошкоджена трамвайна колія. Там поранено жінку. У новорічну ніч росіяни атакували Україну 111 безпілотниками різних типів. Запустили їх з чотирьох напрямків. Внаслідок роботи ППО 46 безпілотників локаційно втрачені. Їх безпечно приземлили. Ще два ворожі шахеди повернулись в Росію та Білорусь. 63 безпілотники збиті. Наша авіація, зенітно-ракетні війська, мобільні вогневі групи працювали в 10 областях, здебільшого на півдні, в центрі та на північному сході, а також в столиці. Навіть у переддень Нового року ворог свою активність на фронті не зменшував. На Лиманському напрямку росіяни далі сотнями кидають в атаку своїх піхотинців, влаштовуючи так звані м'ясні штурми. Та розбивати скупчення противника з артилерії чи танків не завжди раціонально. Із ворожою силою добре справляються дрони «Камікадзе», особливо коли відповідні снаряди та FPV в руках досвідченого оператора. І нині саме завдяки безпілотникам бійці Нацгвардії «Рубіж» на цьому напрямку активно зупиняють такі штурми і прикривають нашу піхоту. Більше в матеріалі Олега Корнієнка.
Дрон на шаленій швидкості піднімається у небо вище і вище, а потім кружляє. Та це не бойовий виліт. Бійці тестують одну з нових партій FPV-шок. Їх щойно забрали з лабораторії, де переналаштовували під потреби фронту.
Людський фактор. Це завжди таке є, що воно може все працює в моїх руках, а через 5 хвилин це все-таки електрична схема.
Вона не та температура чи щось, дрон вже коректно не працює, він, відповідно, на позицію не поїде і пілот його не візьме.
Дрон тестує боєць на псевдо Лео. Хоч на фронті він лише кілька місяців, та на його рахунку уже сотні бойових вильотів.
Більш всього відпрацьовував по бліндажам, по піхоті. На нашому напрямку, на жаль, нема техніки, вона дуже скритно переїздить під дію реба, а так завжди піхота, бліндажі.
Керувати дронами Лео навчився ще у цивільному житті. Займався авіамоделюванням, літав і збирав самі коптери.
І вирішив, що я можу допомогти нашій армії, і прийшов, мобілізувався до Національної гвардії.
Поряд з Лео 24-річний боєць на псевдовікінг. Він теж доброволець і теж тут нещодавно. Щоправда, сам він з Литви. Кілька разів приїжджав в Україну як волонтер, а потім і сам взяв зброю до рук.
I like it, army. I like army. I like to do
Я люблю армію, мені подобається весь час вчитися чомусь новому.
learn new stuff all the time.
Я професійний військовий, тому я приїхав сюди, щоб отримати досвід і допомогти вам.
Тепер вони щодня пліч-опліч у лавах бригади «Рубіж» випалюють ворога на Лиманському напрямку. Літати вкрай складно, все нашпиговане РЕБ-системами. Та бійці навчилися їх оминати і щодня проріджують путінську армію.
If we're not gonna stop here, we're gonna stop.
Якщо ми не зупинимо його тут, то доведеться його зупиняти в іншій країні, і я сподіваюся, що ми зупинимо його тут.
I believe it that we're gonna stop.
Та й ворог постійно вчиться, вдосконалює своїх операторів і запускає в бік нашої піхоти сотні дронів. Тож захисники збирають на РЕБ-системи і як новорічний подарунок для них просять задонатити.
Що я вмію, у нас вже і літачки є камікадзе. Ми завжди розвиваємося, тому що розвиток – це наше все. Ми повинні завжди удивляти нашого ворога, щоб вони ніколи не розслаблялися.
Дрон проходить тестування і бійці забирають його на бойову роботу. А в лабораторії і далі кипить робота над іншими коптерами. Бо що більше уражень, то менше у ворога шансів пройти далі.
Ось це 7-дюймовий, да?
Це у нас є Шрайк. Да, 7-дюймовий дрон.
Типу, це найбільш поширені вони виходить чи ні?
Воно взагалі 7-дюймові, да, вони саме більш поширені. У нас є 10-дюймовка, ночник.
О.
Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.
Кількість бійців, які потребують якісної реабілітації, щодня більша. Чимало військових складно сприймають поранення, часто самостійно долають наслідки і не завжди можуть професійно собі допомогти. Тож командування сухопутних військ поставило амбітну ціль – підготувати військових реабілітологів, а також створити центри досконалості, де серед своїх колег-військовослужбовців буде змога швидко відновитись. Перша група фахівців вже розпочала навчання. Далі матеріал наших колег із сухопутних військ.
Реабілітація військових після бойових дій – це виклик, з яким доведеться працювати як після перемоги, так і зараз. Позаяк фізична та психологічна реабілітація – це перший крок на шляху до реінтеграції військових у мирне життя. Валерій зараз не просто займається спортом. Чоловік в грудні 22-го під Бахмутом отримав складне поранення.
Знаходився в бойовій машині піхоти, пролетів ланцет. Постраждало, в принципі, все, але більш за все постраждала рука.
Своєю реабілітацією Валерій займався самостійно. Його мета – відновити функціональність руки хоча б на 90%.
Дуже велике дякую лікарям, які мені зробили все можливе для того, щоб зберегти свої рідні кістки.
Утім, щоб поранені не залишались наодинці на шляху до відновлення, командування сухопутних військ працює над вдосконаленням системи як підготовки, так і реабілітації.
Раніше було у нас осіб, ну, скажімо так, м'яко кажучи, обмежено придатних по здоров'ю для служби. Там, ну, там тисячі були, а зараз сотні тисяч. Я думаю, що прийшов час і треба робити це і терміново, і швидко, і якісно.
У планах створення центрів досконалості – це мережа закладів, які забезпечуватимуть бійців реабілітацією. Розпочнеться і підготовка фахівців у частинах. А це якраз і відбуваються показові заняття для військових інструкторів, які забезпечуватимуть фізкультурно-спортивну реабілітацію військових.
Це тренування арк зводу стопи, підвищення еластичності фасцій, нейросенсорна стимуляція стопи. Ну, ось такі позитивні функції, здавалось би, від того, що ми можемо просто прокатати стопу об м'ячик.
Наразі завершують навчання 25 військових інструкторів з різних частин сухопутних військ.
Які на посадах інструкторів, викладачів, начальників, фахівців фізичної підготовки спорту, військових частин, військово-навчальних закладів, оперативних командувань. По приїзду в свої військові частини, свої військові навчальні заклади вищі, оперативні команди, вони організують такі самі заняття.
Під час підготовки військові реабілітологи переймають досвід таких же фахівців у цивільних клініках, які щодня допомагають встати на ноги бійцям. Відвідують і заняття з іпотерапії, адже це особливий і достатньо дієвий метод відновлення. У цьому реабілітаційному центрі уже допомогли понад 3000 військових. Для цього навіть розробили спеціальну програму лікування завдяки коням.
Треба привітатися.
Ага, ще й з кожним прям.
Тобто це аметіста. Дати себе обізначити, ні.
За копита його.
Обозначити, що ви безпечні, що з вами добре.
Угу.
Можна підійти його погладити по шиї.
Такі заняття сприяють подоланню страхів, це справжній порятунок від спалахів агресії, бійці долають депресію.
Перш за все, ми працюємо з хлопцями з психоневрологічними захворюваннями. Це перш за все це ПТСР, з яким зараз майже всі стикаються, хлопці, які повернулись з фронту. Минно-вибухові травми, тому що кінь впливає на відновлення нейронних зв'язків.
Також це тривожно-депресивні розлади, тому що після таких занять підвищується настрій.
Наступного року, переконані військові, зможуть навчити значну кількість інструкторів сухопутних військ, адже поранених більше із кожним днем бойових дій. Чимало хлопців не звертається по допомогу, долаючи біль у своїх домівках. Тож чим більше військових реабілітологів, тим більшій кількості поранених вдасться допомогти. Христина Величанська за матеріалами сухопутних військ України.
Війна в Україні не може закінчитися перемогою Росії. Вона має завершитися справедливим миром. Про це сказав президент Польщі Анджей Дуда в своєму новорічному зверненні. Він зазначив, війна Росії проти України має вирішальне значення для безпеки Польщі. Тож необхідний справедливий мир, який дасть змогу запобігти виникненню нового, можливого навіть більшого конфлікту в майбутньому. Також Дуда підкреслив, безпека Польщі базується на двох стовпах – сильній і сучасній армії та силі альянсів, і необхідно збільшувати витрати на оборону. Також Дуда переконаний, що без залучення Вашингтона немає безпечної Європи. І від сьогодні Польща розпочинає своє піврічне головування в Раді ЄС, замінивши Угорщину. Тож цьогоріч Україна має велике очікування від ЄС, адже слідом за Польщею головувати в Євросоюзі буде ще один наш важливий партнер – Данія. Відсьогодні російський газ більше не надходить через Україну до Європи. О 7 ранку Київ офіційно припинив транзит блакитного палива країни-агресорки. Напередодні завершився п'ятирічний контракт України з «Газпромом», і Київ його не продовжив. Це рішення має історичне значення, адже фактично ставить крапку в історії російської газової монополії в Європі. Із перекриттям транзиту «Газпром» втратить близько 6 мільярдів доларів за рік. Позбавити Москву грошей для ведення війни – завдання, яке озвучив президент Володимир Зеленський. Україна заздалегідь підготувалася до зупинку транзиту, повідомили в Міненерго, провели серію стрес-тестів, щоб переконатися, що газ надходитиме до всіх споживачів і що українці не відчують наслідків припинення транзиту. Також уряд поки не розглядає підвищення тарифів, повідомила Нацкомісія з регулювання. Сама ж ГТС у безпеці та захищена на випадок можливих російських атак.
Ми давно не маємо якихось суттєвих для економіки доходів від цього транзиту. Він абсолютно мінімізований за обсягами. Українська газотранспортна система має такий резерв дублювання, навіть пробувати не будуть по великому рахунку, тому що розуміють, що для нас відновлювати газотранспортну систему набагато простіше, ніж відновлювати електрогенерацію.
Україна заздалегідь поінформувала і міжнародних партнерів про рішення зупинити транспортування російського газу. У ЄС заявили, до припинення транзиту готові. Знайшли інші джерела постачання блакитного палива. Водночас запанікували дружні до Росії країни, насамперед Угорщина та Словаччина.
Прем'єр Роберт Фіцо особисто зустрічався з Путіним в Москві і навіть пригрозив припинити постачання резервної електроенергії Україні як крок у відповідь. На третій рік Великої війни Будапешт і Братислава все ще покладаються на дешевий російський газ і підривають зусилля Європейського Союзу зменшити залежність від енергоносіїв агресора.
Словаччина — транзитна країна, яка перепродає російський газ, по суті, і таким чином заробляє. Для європейських країн це вже не відчутно. Якби ми говорили 3 роки тому, була б геть інша ситуація. На сьогодні Європейський Союз на всіх абсолютно рівнях готовий до припинення надходжень російського газу до Європи.